Ну що, ми продовжуємо наш етер, і сьогодні у нас 25 число, можливо, ви не знали, але сьогодні Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. І вирішили ми підняти цю тему, і я запросила до нашої студії пані Наталію Фрунзе, директорку Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Вітаю вас, рада бачити.
Доброго дня, вітаю всіх.
Я знаю, що в нашій області взагалі дуже багато говорять про насильство, про те, які є його види, максимально популяризують знання серед людей, щоб вони могли розрізняти ті чи інші прояви насильства. Давайте нагадаємо взагалі, які є його види, так, от з чим ми боремось.
Є чотири види – це економічне, психологічне, фізичне і сексуальне насильство.
Отож, давайте, можливо, з вашої практики, так? От з того, що до вас саме звертаються, які переважають у нас в області? Щось спостерігаєте в цьому плані?
Ну, якщо говорити, що зараз період війни, да, найбільше страждають всі наші люди, да, від психологічного насильства, кожен з нас страждає, але до нас в сервіси наші з протидії домашнього насильства у нас є, ви знаєте, кризова кімната, притулок, денний центр. То, звісно, потрапляють жінки, які постраждали від домашнього насильства, саме від фізичного або сексуального.
Давайте, от ви зазначили якраз про те, що є локації, де можна знайти прихисток, де знайти про них інформацію. Я здогадуюся, що, можливо, не варто прям розголошувати цю інформацію, вона доволі таки закрита, щоб це була і безпека для тих, хто потребує захисту, але тим не менше, от якщо жінка перебуває у складній ситуації, куди рухатися?
Ну, по-перше, вона може звернутися в поліцію 102. Є гаряча лінія 1547. Вона може позвонити в департамент соціальної політики, може подивитися контактні телефони мобільної бригади, може на сайт, у нас є і Фейсбук-сторінка, і Телеграм, тобто вся інформація, Центр соціальних служб у нас працює. Якщо це дитина, то вона може, звісно, звернутися до свого класного керівника або до психолога, який працює в школі, сказати, що відбувається насильство щодо неї або члена її сім'ї. Знаєте, на сьогоднішній день вже жінки не так, як раніше, думають стереотипно і вже починають розуміти, що таке насильство і як з ним боротися. І багато хто з жінок не дозволяє собі, щоб стосовно них, на них дивили чи фізично до них відносилися, або вони першочергово починають звертатися до нас. У нас працює, ви знаєте, центр допомоги врятованим, у нас працює вона хаб вільна, тато хаб для чоловіків. Тобто максимально працюють психологи, юристи, які можуть надати ту першу допомогу і підсказати, коли, як себе поводити, що робити, куди звертатися. І ці послуги відкриті, і можна їх отримати в нашій громаді будь-де, і вони безкоштовні, саме головне.
Я так дивлюся, що наразі професія психолога, вона надзатребувана і буде ще більше затребувана. Чи бачите ви по тих жінках, які до вас звертаються, що вони менше бояться, менше стигми роботи з психологами, з психотерапевтами?
Так, ми бачимо, що набагато більше звернень саме до психологів приходять жінки або навіть чоловіки приходять, тому що у нас не тільки насильство щодо жінок, хоча ми сьогодні говоримо саме сьогодні день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, але 80% кожна третя жінка в світі страждає від насильства.
Це страшна статистика.
Це статистика, да, але ми дивимося, дійсно 80% це жінки і дівчатка, да, але чоловіки також страждають від насильства, і сьогодні в час війни попадають в полон, і ми знаємо, скільки фізичного насильства здійснюють стосовно наших військовослужбовців, тому ми повинні про це не забувати. Але більшість, звісно, це жінки і дівчатка.
Я зроблю невеличку історичну таку от пам'ятку. До речі, цей день було започатковано в 1981 році Генеральною асамблеєю ООН і обрана на честь пам'яті сестер Міральєс з Домініканської Республіки. Ми зараз дійсно багато говоримо про причини, про проблеми. Розкажіть, будь ласка, трохи про популяризацію знань у нашому місті, загалом на території Чернівецької області, якщо є у вас такі дані, тому що я раніше сама не знала, що от є декілька видів того самого насильства, так, от як з ним боротися, навіть ті самі прояви, що у літніх людей забирають їхню пенсію, не дозволяють розпоряджатися власними коштами, оце ж теж прояв.
Або забороняють працювати жінкам, або контролюють кошти, куди витрачають. Це так само економічне насильство. Ви знаєте, якраз сьогодні стартує акція «16 днів проти насильства», і вона для того, щоб привернути ще більше уваги щодо насильства, як боротися, куди звертатися, які види насильства є. Так само дуже багато вчителів в школах проводять інформаційні кампанії, Центр соціальних служб проводить, Департамент соціальної політики інформаційно, багато громадських організацій, таких як «Синергія», Наталя Батракова працює в цьому напрямку і постійно і департамент соціального захисту обласний проводить різні сьогодні тренінги, сьогодні був брифінг, акції Тобто ми максимально намагаємося розповідати, і держава багато робить в цьому напрямку, навіть створюючи такі різні сервіси з протидії і запобігання домашнього насильства.
Добре, що зараз у соцмережах активно теж поширюються знання, і я знаю, що і ви теж долучаєтесь через соцмережі розповідати про такі от важливі речі. Як на мене, то і вистава, яку наша резиденція молоді підготувала, вона теж стосувалася того, як через виставу показати, які є види насильства і як можна цьому протидіяти. От ми дійсно поширюємо знання, ми дійсно бачимо, але чи так ми охоплюємо людей, от, доходять оці знання в потрібні локації, чи бачите ви збільшення звернень?
Ви знаєте, звернень стає, я скажу відверто, не так набагато більше, якби здавалося, да, що насильство здається більше. Мені здається, що люди вже вміють самі справлятися, не дають стосовно себе
Знущатися над собою в будь-яких проявах?
знущатися над собою. Да. Я дуже дякую нашій молоді, яка є дуже активною, і оця вистава «40 відтінків насильства», вона дійсно, да, <laughs> вона дійсно була настільки важливою, і молодь цю виставу показувала і в школах, і їздила по області, в різні райони, і чиновникам показувала, тому що це також важливо.
От все хотіла згадати назву. <laughs> Дякую.
Про відтінки, яке насильство є. І молодь, і діти, особливо учні в школах, запитували, підходили і казали, що ось дійсно в нас вдома стаються от саме такі ознаки, і я навіть ніколи не думав, що це насильство, і я вже тепер до мами підходжу і кажу: мама, це насильство стосовно тебе. І жінки починають розуміти, що дійсно не тільки сексуальне і фізичне насильство є насильством, да, а і психологічне, і економічне. І коли тобі щось забороняють, чи навпаки тебе принижують, це також насильство.
От ви не раз зачіпали тему, що подібного роду просвітницька діяльність здійснюється серед учнів шкіл. А от, на вашу думку, з якого віку вже варто говорити про такі речі?
Мені здається, що з садочка в ігровій формі можна говорити, що погано, що добре, про стереотипи, які у нас є, які нам передалися. Діти настільки зараз просунуті, що я дивлюся, як вони гаджетами користуються, то я думаю, що чим раніше ти починаєш говорити з дитиною, да, тим краще вона розуміє і в подальшому вона не буде робити ці дії.
Просунуті.
І зазвичай ми звертаємо увагу, що в тих сім'ях, де відбувається насильство, через якийсь період діти повторюють так само, як батьки стосовно своїх партнерів.
Ну, здається ж, це ж нормально, так? Я так виріс, я так виросла, напевно, так і має бути. І насправді дуже важливу роботу робите от просвітницького характеру, адже вже це великий крок до того, що модель поведінки зміниться.
Так, ми ще хочемо наші сервіси, які в нас є, пропонувати іншим територіальним громадам, щоб вони закуповували у нас цю послугу, тому що ми знаємо, що у багатьох громадах немає зовсім сервісів, немає ні притулків, ні кризових кімнат, немає нічого, і це дороговартісно. Ми готові взяти на себе цей напрямок і надавати їх. У нас мобільні бригади є, які можуть приїхати, забрати постраждалу, яка може перебувати, наприклад, в кризовій кімнаті від 10 до 20 днів, в притулку може перебувати від 3 місяців до півроку, і вона буде в безпеці, це саме головне. Крім того, ми можемо надати їй психолога, і вона може піти навчатися на якусь іншу професію для того, щоб вона стала економічно незалежною від кривдника. Крім того, ми зараз почали працювати з програмою кривдників, тобто ми працюємо з кривдниками не тільки з тими, хто постраждав, але й з тими, хто скривдив. І в нас є рішення судів, у нас є типова програма, по якій ми діємо, і від 3 до 6 місяців кривдники проходять у нас психологічну роботу, да, виховну роботу, для того, щоб вони в подальшому не робили насильство щодо своєї другої половинки.
Виховну роботу.
Да.
Ну, це неймовірно круті кроки, я ще про них не чула. От бачите, ви сьогодні, я, здавалось би, стільки вже з вами теж піднімали цю тему і в ефірі робили різні проекти.
Да.
Дякую, це дуже-дуже хороші кроки ви робите. Я так здогадуюся, що у вас є ще якісь плани на майбутнє.
Планів у нас багато, звісно, би хотілося притулок для чоловіків, тому що я казала, що чоловіки також страждають або від насильства. У нас такої кімнати немає поки що, це в подальшому. І щоб ми попереджували насильство, щоб його не було. Я розумію, що це глобальна проблема, да, це не тільки у нас в громаді, це проблема в світі, і вже стільки років ми боремося, але все одно рівень вже набагато більше обізнаності у людей, толерантності. Хоча зараз війна, і ми всі емоційно в стресі, втрата роботи, на жаль, житла, всього-всього-всього, то ми бачимо, що багато хто не може стриматися. І ще в нас велика проблема, коли, я не кажу, ну, але є кількість наших військових, які повертаються в відпустку, то По-перше, через те, що вони змінюються, вони пройшли дуже важкі, да, і вони інші, і дружини їх очікують такими, якими вони були.
Кілька кіл пекла насправді.
Тому треба працювати з членами сім'ї, зараз з дружинами, ми проводимо різні заходи і пояснюємо, що ви маєте сприймати чоловіків вже зовсім іншими, по-перше. По-друге, у них також є, на жаль, проблема з алкоголем, і тому якраз фізичне насильство, у нас декілька випадків є в кризовій кімнаті, знаходяться жінки, які постраждали від військових чоловіків своїх, але будемо працювати. Ми для того, ми влада, для того, щоб працювати, як надавати ці послуги, створювати сервіси, працювати з ветеранами. Дуже добре працюють у нас фахівці супроводу рівний рівному, і коли вони, як військові, кажуть, що це не можна робити, або це погано, або беруть, стають
Менторами.
менторами, амбасадорами, і це дуже гарно діє, і ми бачимо гарні результати.
Ну, я сподіваюся, що ту роботу, яку ви робите, я просто не раз теж була долучена, вона титанічна насправді, і дуже хочеться, щоб це була дійсно хороша профілактика, і щоб наше суспільство не хворіло такою хворобою. Звертайтеся до фахівців, це не соромно. Насправді це піклуватися про себе, це ваша сильна сторона. І, Наталя Стефанівна, давайте нагадаємо ще номер телефону, який ви казали, що гаряча лінія, можна звертатись.
1547 або 102, або є контакти телефонів зараз. Давайте, може, щоб я не помилилася, да.
Давайте ми зробимо так, ми залишимо під нашу пряму трансляцію на Facebook, щоб вам було простіше звертатися.
Угу. Да.
Бережіть себе. Я щиро вдячна, що ви в своєму щільному графіку знайшли час для нас завітати до нашого етеру, і запрошуємо надалі.
Дуже дякую, запрошуйте. Дякую вам.
Будемо. Це було «Гостьове кафе». Хто пропустив наше спілкування, заглядайте, пряма трансляція на Facebook, там все є.
Гостьове кафе.